Трамп став обраним президентом США. Це означає, що він буде лідером країни вдруге і востаннє. Трамп неодноразово казав, що в разі перемоги на виборах він нібито зможе закінчити війну в Україні за двадцять чотири години. Ми вирішили запитати українських військовослужбовців, що вони думають про перемогу Дональда Трампа та його вплив на перебіг війни Росії проти України. Що ви думаєте про перемогу Дональда Трампа на президентських виборах в США і як вона може вплинути на війну в Україні?
Мене звуть Головко Олег, я військовослужбовець. Я вважаю, що перемога Трампа не може змінити якось кардинально нашу ситуацію. Я не вірю в те, що ця війна можливо закінчитись за двадцять чотири години, за тиждень, за місяць, за рік. Я вважаю, що це, ну, такий конфлікт, який буде тривати роками. Щодо можливості Трампа це зробити, ну, він не Бог. Що, як це вплине на цю війну? Ну, в залежності від того, як наша влада готувалась до приходу Трампа, да? Як вони передбачили якісь захисні механізми. Ми знаємо, що це дещо так особлива людина, і вона може вплинути як в негативі, так і в позитиві. Якщо наша влада це передбачала, якщо вона планувала, якщо вони якось готувались до цієї, ну, скажімо так, зміни цієї обстановки, бо це було передбачувано, серед іншого.
That the United States Congress, including some of the most conservative members of the United States Senate, came up with a border bill, which I
Можливо, або Харріс, або Трамп. Ну, ось п'ятдесят на п'ятдесят. Що сталося. І повинен зараз працювати план. Якщо прийшов Трамп, ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять.
Мене звати Мікаель Андерсон, я військовослужбовець Інтернаціонального легіону, особливо окремого батальйону ОБОН, начальник штабу. По выборам президента в США, то на нашу мотивацию или на наши цели это не повлияет никак. Мы как воевали против России, так и будем. Я, я спілкував как-то за це з американським другом. Я його запитав за що буде, коли, или если Трамп станет президентом, то он, то его слова, он, кстати, сам такой э, республиканских взглядов, но воюет э, в Интернациональном легионе, то он сказал, что, ну, в США э, президент самодур не может э, так сильно повлиять э, на какую-то внешнюю политику, как, допустим, человек может изменить абсолютно все, допустим, в той же России.
Бондаренко Антон, позивний «Меч», військовослужбовець тридцять сьомої бригади морської піхоти. Для мене перемога Дональда Трампа була очікувана. Я слідкував за передвиборчою кампанією в Сполучених Штатах Америки і за всіма міжнародними процесами, що стосуються нас з вами, нашої батьківщини. Я вважаю, що неодмінно зміни будуть. Які саме зміни, це покаже час.
І, повторюю, треба дивитися за вчинками, за діями цих політичних сил і політиків. Показово те, що, як сьогодні стало відомо, кремлівська наволоч не привітала Дональда Трампа з його вже, ну, фактично перемогою. Це дуже показово і це дає нам очікування, що в незалежності від політичної погоди в Сполучених Штатах США все одно залишаться союзниками України. Я вважаю, це найголовніше.
Мене звати Артем, я працюю в підрозділі РЕП. Я вважаю, що на, на фронті не дуже скажеться те, що переміг Трамп. Я б голосував за Камалу у будь-якому випадку. І те, що Трамп переміг, це, можливо, було комусь очевидним, тому що більша частина населення Америки – це все ж таки робочий клас, а це саме ті люди, які от притримуються такої радикальної позиції, що, наприклад, ми перестанемо підтримувати Україну, або ми там просто закінчимо якимось чином магічну війну. Я не знаю, чому вони в це вірять, які будуть наслідки для України, важко сказати. Я думаю, тут багато що залежить від ось цих особистих розмов там президентів, так як я думаю, що мало що зміниться, тому що у нас велика кількість проблем внутрішніх.
Мене звати Олександр Котенко, я військовослужбовець мотопіхотного батальйону, бригаду не буду називати. Сама перемога Трампа, як на мене, доволі є непоганою. <clears throat> Мені здається, що він сильний лідер і, можливо, внесе якісь корективи у світову політику, і все ж у нього щось вийде. Робити висновки, чи зможе він закінчити війну в Україні, зарано. Стосовно його заяви про закінчення війни за двадцять чотири години, мені здається, що це піар-ход, піар-хід під час його виборчої кампанії.
Whose watch Russia did not invade another country. I believe I will be able to make a deal between President Putin.
Він на цьому чудово зіграв, бо якихось основних е, дій, планів, пунктів ми не почули.
And I know both people, uh, and you can get it very, very quickly.
Тобто він просто сказав про те, що він за двадцять чотири години закінчить цю війну. А що саме він збирається робити, ми не знаємо. Він так, також говорив про те, що він обмежить е, постачання зброї Україні, щоб е, <clears throat> це все лягло на плечі більше Європи, що Америка не може сама це тягнути. Тому тут такий теж е, когнитивний дисонанс. Тобто він каже, що я закінчу, але е, заберу у вас зброю, постачання вам.
The Russian attack on Ukraine is appalling.
Е, і що він збирається робити, невідомо.
It's an outrage.
Ну, за рахунок того, що він сильний лідер, як на, як на мене, це моя особиста думка, тому я думаю, що він зможе якось повпливати на це.
It's not a surrender. What my strategy is to save lives.
Е, але нам, військовим, на це е, якось звертати увагу зараз, відволікатися не варто, і взагалі українцям, як на мене, теж не варто чи закінчить сподіватися на це, треба зосередитись тут, в Україні, на боротьбі з ворогом.